І так, як же ж правильно мити руки? Розповідаю вам про правила миття рук. Поїхали. Ми мочимо руки. У, яка вода чорна вже. Милимо руки. Робимо ось так. Раз, два. Потім робимо ось так. Ось так. Замочок. Ось так, дивіться. Потім робимо великий палець. Друга сторона. Потім ось так. Беремо ось таку пучку і робимо ось так. І другу сторону також виконуємо. Потім змиваємо руки. От. Ось такі у нас правила миття рук. Пишіть коментарі, чи ви правильно миєте руки, скільки ви хвилин миєте руки, чи секунд, чи взагалі ви миєте руки. <laughs> Пишіть коментарі. От, чисті тепер ручки у нас, не в сажі, нічого. Чорненькі, не чорненькі, а чистенькі. Лайк. <laughs> От, помили ми ручки, тому витираємося, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи ви правильно миєте руки. Все. Руки у нас чисті.